Вставай, милий друже, вже стало світати, підемо до Вифлеєма Ісуса вітати, Ісуса вітати, щоб зраділа мати, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця. А Ісус маленький ручки посягає, всіх назваться українця весело вітає. Ой, звідки ж ви, люди, ой, звідки ж ви, милі, що так гарно та прекрасно мене звеселили. Ми із України, з веселого краю, там так гарно сонце сяє, наче Боже маю. Чиста лілія, панна Марія, сина породили, пелени мотили, білі осли поклякали, пав його зігрівали. А ми нині веселімося, Христа Бога вклонімося, Христос рождає.
Ань, Ань, давай, маленький.
Маленький Ісусик, не спи, не лівай, своїми оченятами свій світ обнімає. Весь світ обнімає.
І вашу.
І вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну.
Христос
рождає.
Славімо Його.
Тепер нова радість стала, тільки не чіпай, гарно коляду.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка Ясна, увесь світ засіяла, де Христос
Христос родився,
з діви воплотився, як чоловік з пеленами,
у
Бога повився, як чоловік з
пеленами, у
Бога повився.
Пастушки
З ягнятком перед тим дитятком
на колінця
припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти царю, царю,
небесний владарю,
Мама, мануль, засвязав.
Щасливі.
Та засвязав.
Дому й Господа.
Все добре. Даруй літа
Щасливий дой.
вії цьому дому й господарю, даруй Господині,
Даруй
літа щасливі нашій славній Україні.
У Вифлеємі.
У Вифлеємі весела новина. Христос народився, маленька дитина. Я хочу вам вістку правдиву сказати. Може, в цій хаті когось бракує, може, в цій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, то гірко сумує, вас веселяйте. І вас з Ісусом на сіні.
Христос народився на Україні.
Христос народився на Україні.
Святий вечір.
Щедрий вечір, щедрий вечір, і дорослі, і малечі, в небі зірка золота, провіщає про Христа, і радіє вся земля, раді тато, мама, й я.
Христос рождає.
Христос.
Христос рождає.
Славімо його. О, діду.
Ми двоє маємо Христос рождає.
Да.
Христос рождає.
Слава Його!
Молодці. І що, діду?
Що?
Ну, а як все?
Ви скінчили?
Скінчили, ну а як би тепер далі ще?
Більше не знаєте?
Кажи, кажи, давайте за коляду, бо я далі йду.
Давайте за коляду, бо я далі йду.
О.